Друзі, я вас всіх вітаю на нашому каналі Моторепліка з одноіменним сайтом Facebook і інстаграму motoreplika.com. І ми продовжуємо знімати відео для каналу Олег Ас. У нас завершується зборка мотоцикла М72N. І перед тим, як його знімати вже зі стенду, хочеться зробити трос переднього гальма, для того, щоб перевірити, як він саме працює. Я вам обіцяв, що покажу, яким чином ми робимо, виготовляємо троси з матерчатою опльоткою. Отже, я нагадаю, що всі інгредієнти до цих тросів ви можете купити у нас на сайті. Це трос нестандартний, в продажу його нема до мотоцикла М72Н, тому що його довжина набагато більше, ніж на мотоциклі на звичайному М72. Отже, я всі розміри напишу в відповідній рубриці до цих тросів. Також ці троси будуть у нас в продажу, але за. Перед замовленням. Отже, Для того, щоб зробити трос переднього гальма, нам потрібно самий звичайний трос в резиновій оплітці. Резинову оплітку ми зрізаємо. І перше, що ми робимо, це підганяємо довжину опльотки до довжини мотоцикла. Дивимось, Встромляємо в руль, ведемо по рулю, вийшло в ручку, задавлюємо ручку. Далі прокладаємо трос таким чином, як він буде в нас йти. Тут у нас на реактивній тязі буде спеціальний фіксатор, продіваємо вниз до колеса і встремляємо в винт регулювання. Після цього тут вже нема різниці, яким чином ми його встановимо. Цей винт регулювання таким чи таким звичаєм. Бачите, ніде нема пуза. Щільно прилягає. Там, де він буде тертися, до покраски ми обов'язково прокладемо резинки. Я зараз покажу. Після цього, як ми трос, ми можемо його чи або підрізати за довжиною, або якщо з довжиною не вгадали, то беремо інший трос. Що значить інший трос? Де його взяти? Якщо він нестандартний і його довжина більша, ніж стандартні троси. Я раджу мотороллер Муравей. На мурасі всі троси вони довші, ніж мають бути, тому що він сам. Не зовсім мотоцикл, а більше сільськогосподарський інвентар. Тобто я зазвичай беру такі труси з мурахи. Вони довгі, вони по півтора метра, і мені зазвичай вистачає їх на будь-що. Щодо трусів газу на М72, то можна їх переробити із наших звичайних, можна і від МТшника взяти, і паяти, і так далі. і тому подібне. Далі, куди ми з тросом закінчили, нам обов'язковим чином потрібно буде ці а, зняти фасочки заосенці, щоб нічого не а, Чіплялося за нашу тряпчану опльотку. Де брати тряпчану оплітку? Правильно, ви все згадали, у нас на сайті вона продається. Також продаються всі е, оконсувателі, закінчення цих тросів, також це можете придбати у нас на сайті. Так, ми зняли фасочки на кінцях троса і зараз будемо надягати, бачите, потроху вона лізе, лізе. Лізе і лізе. Е, яким чином розрахувати матерію для того, щоб надягнути на трос? Довжина троса ми множимо на 2. Тоді в нас буде зовнішня оболочка троса з запасом. Е, отже, друзі, виміряли ми рубашку і вона дорівнює 125 мм. Я обов'язково ці дані зазначу на нашому сайті. 1250. 1250. 125 см. Добре. А, далі одягнули, ось так воно вийшло. Одягнули резинки, які будуть захищати тросик від того, щоб він кашлатився Одягнули залізні кінцівки, це зі звичайного тросика ми їх акуратно зняли. Далі на той тросик, що ми будемо встановлювати, ми вже поставили насадку під обратку. Вони також є у нас на сайті, ми спеціально їх наточили. Ось вони. Є таке. І зараз ми вставляємо тросик в оболочку і дуже гарний спосіб його змастити. Але змащуємо його не спочатку, не з кінця, а десь там через сантиметр 2, тому що ми будемо щось відрізати, щось паяти. А для паяння мастило не дуже буде добре. Отже, ми вставляємо, беремо кісточку. Я буду використовувати літол. Ви там дивіться самі, мажемо. І вставляємо тросик в рубашку. Тут звичайно, що тросик у нас вийшов з іншого боку, він довший, ніж нам потрібно. Для того, щоб його правильно вкоротити, ми його повністю встановлюємо. Встановлюємо речах вижиму переднього тормозу і будемо встановлювати речах вижиму переднього гальма. І таким чином ми зараз подивимося, де нам його вкоротити і де нам його припаяти. Отже, встановили речах переднього гальма, запустили трос, вставили резинку, щоб він не перетирався в рулі. Далі він йде в нас по зовнішній частині, по внутрішній частині вилки. Тут він кріпиться хомутом до пальця реактивної тяги, проходить під гідравлікою, впирається в регулю... болт регулювання і тут вже в нас найцікавіше. Ми можемо трос максимально потягнути таким чином, щоб у нас він зафіксувався в речагу. І далі шлицями речага вижиму тормоза на опорному щитку. Ми можемо регулювати, яким чином ми поставимо його на шлиці. Я вибрав ось таке положення, але можливо ще його повертати ближче далі, ближче чи далі. Таким чином у нас довжина труса буде збільшуватися чи зменшуватися. Обираю ось таке. Після цього натягую максимально трос. Тут у нас в трусу є спеціальний фіксуючий елемент. Це все є на сайті. Можете зайти, тобто він вставляється скрізь трос, і тут він вже фіксується спеціальною штукою. Таким чином, ми його закріпимо. Зараз ми тут поставимо мітку, де нам треба обрізати трос і де треба запаяти. Таким чином, у нас трос буде повністю готовий. Отже, друзі, ми зняли трос. Ось він у нас на столі. Ось його довжина. Одягли цю штукенцію. Я не знаю, як її називати. Зазвичай вона впаюється в дріт. Трос, але ми не можемо цього зробити. Я навіть не хочу, щоб її зробити. Я зроблю красиву бобишку на кончику троса. Для цього ми взяли керамічний ізолятор, розкошлатили трос. Після цього ми посипаємо трошки це білим порошочком. Бура паяльна. Підпалюємо горілку з тонким жалом. Починаємо гріти припой, після цього переходимо на дріт. І нагріваємо таким чином, щоб у нас почався припой плавитись. Робимо невеличку сферку з припою, нагріваємо до появи. І у нас на кончику з'явився невеличкий шарик. Цей припой ви можете придбати. Я продаю на сайті, навіть називаються Набори для пайки в розділі М72, руль, і там троса, всі зазначені, є це все. Можна і оболонку купити тряпчану. До речі, можна будь-яких кольорів, білу, жовту, грикитну, яку заманеться. І можна купити готові вже набори для пайки, де є і паяльний припой. І ізолятори. І всі ці концевики будуть також з'являться у нас на сайті. Це і для К750, і для М72. Е, цим трусом ми завершили. Зараз я оточу, поставлю. Ми знімемо відео, як це все вийшло. І отже, друзі, здається, що я навчив вас робити троса в тряпчаній апльосі. Якщо у вас є якісь зауваження чи пропозиції, можете написати в коментарі. Я, звісно, на них не відповім. Шутка. Отже. Працює все так, як ми і хотіли. Дивіться, в рулі він не буде перетиратися, тому що ми вставили резинку. Я згоден з вами на 100%, що це не оригінально, але це продовжить роботу. Далі трос йде по внутрішній частині вилки, ніде не треться. Фіксується як з заводу запланований на бохту реактивного речага. Чи важеля. Далі тут резиночка в нас також стоїть, щоб він не кашлати, все проходить під гідравлікою, впирається в бронзовий фіксатор оригінальний, до речі, і потім бачимо каталожний номер на речеру тормоза. І все це завершується оригінальними піпками, все так, як вимагав в нас замовник. І колесо крутиться при натисканні, і в нас ще залишається половина ходу гальма. Тобто ми можемо або попустити, або підтягнути. Я думаю, що так як ми гальма підганяли на токарному станку, то там все у нас дуже чітко. Я всім дякую, що були з нами. Пишіть коментарі, ширте відео, ставте лайки, заходьте на наш сайт, задавайте питання. Всім дякую, всім пока.